І всім привіт! Ви на каналі Артем Кобра дві тисячі п'ятнадцять, і сьогодні у нас розпаковка лего шістдесят чотириста двадцять. А яке ми в нього подивимося? Ось такого лего екскаватора. Цей набор, зараз скажу якого року. двадцять четвертого року. вісім плюс. На коробці там різне написано, що він типа вміє багато функціональний, скажімо, що вміє він багато поворачувати всякого. Також тут відкривається люк і всякі, так мовити, зображені ігрові моменти. Також тут написані, намальовані всі міні-фігурки. Ну, нашу коробку розглядати, давайте самі на це все подивимось. Тут на пломбах це все зафіксовано. Так само, як і на лего вісімнадцять плюс.
вісімнадцять плюс.
Да. Воно стоїть лего вісімнадцять плюс. Воно, бачиш, знизу. Там воно трохи на соплях все держиться. Так, потім його за кадром. Що я бачу? Це біопакети Лего.
Ну,
Уже мені такі вроді би пакет три рази попадалися, якщо я не помиляюсь. Пакет під номером шість, досить, досить багато їх. А це який пакет під номером чотири, а це четвертий видно.
ну боже, що ти нас закриваєш?
Пакет під номером три. Пакет під номером два. Пакет під номером п'ять. Наклейки. Стоп! Я от не можу поняти. Це іменно особливість цього набору. Я дивився огляд на цей набор. І там так само були, блін, зм'яті наклейки. Це в чому прикол? Я не розумію, Лего. Я до вас звертаюся. В чому прикол? Можете мені пояснити? А, ну і пакет номер один.
Ти казав.
А, ну. Далі у нас от такі детальки. Досить цікаві, я тільки що не бачу. І товстелезна інструкція. Я не знаю, чому вона така товстелезна. Але товстелезна. Як завжди в кінці він. Коробка нам більше не потрібна. Далеко лови коробку.
Данилко сидить, грається, ти грає. Так, як його там?
Чи мені здається, чи ні, що раніше на інструкції не було, е, не було реклами ще самого. О, привіт, Данилко. Ще не було реклами самого, типа, оцього додатка, як його? Білдер. Білдер. Як воно правильно читається?
І, до речі, нарешті, правдиво, нам Лего рекламують. Ленко, остав домик в покої. І нарешті нам, до речі, рек- ре- е, правду рекламують оці нові Лего пакети. Лего, остав домик в покої, я тобі кажу. Лук.
Хо-хо-хо.
Ти зайчика теж остав в покої. На, мама, бери та гендеру.
То ж дай йому, то що ти?
Так, ладно. Це треба буде вирізати. В- Вирізати.
Не вирізе. Ти поняв, коротше.
Не <laughs> вирізай. Ось такий цікавий лего набор. А скільки він, на скільки він деталей цікаво? Де не написано.
Коробку викинув, тепер не можу глянути.
Та там ніколи на коробках не написано, тільки на американських наборах. До речі, ось весь, так мовити, весь випуск.
Ой, господи.
Це у нас, до речі, також таке відчуття від цієї фірми у нас ще є ось такий кран. Це, до речі, на, на щось мені цей кран вже похоже. Щось таке колись ви- виходило. Навіть в мене цей наборчик є.
О, корейська.
Так. Ну, набор прикольний, ти на закінчення не хочеш ста- стати?
Ша-ша. Ша-ша.
Так, набор прикольний. Рекомендую особливо тим, хто. Е,
Любить пом'яті наклейки.
<laughs> хто любить строїтельну техніку, ну і звичайно. Можете мені Лего пояснити, що це таке, блін? Я на вас жалобу напишу.
Фу. Що?
Знаєте, як то кажуть, зна- знайшов помилку в оригінальному Лего наборі називається. Що це таке? Лего. Все. У мене до вас серйозний розговор, а з вами, глядачі, до побачення.
Ша-ша. Ой.
Так, це не трохи, Данилко, це дуже хрупко.
<laughs>
Все, пока.